Всім привіт! Дарую вам квіти. Бачите? І на полі які гарні в мене цвітуть. Майорчики. Це з тих куплених. Огірочки, красунчики вон. Подивіться, які файні. О, зараз навибираю. О, цибулька моя вже починає підсихати. Вже скоро треба буде вибрати.
Тюнтюлькають.
Ну все, жнива, підпалю, каже. О, давай, ну йдемо, будемо копати барабойчики.
Тюнтялю, тюнтялю.
Треба накопати барабоїв. Дивіться, які в мене красавчики гарбузики лежать. То насіння з тих, що я там того року купляла, гарбузи. Я з них навибирала. Дивіться, які, які красавчики. А ось який красунчик. І тут повно, і там онде. Отих твердих цього року є багато. А дивіться, яка породиста лобода. О! Яка породиста виросла. Красуня прямо. Не яка-небудь. Ой, так, Іван, позакидай ті гарбузи. Я добра.
Що?
За гарбузи позакидай, як я буду копати.
Що?
О, а от які, бачите, перейшла, навіть не побачила. О, дивіться, які. Оці кормові гарні. Добре, що я їх по барабоях посадила. Ще цибулька в мене тут росте. Наталя той горох вириває з травою все. Викинути треба.
Куди позакидати? Сюди?
Да, туди. А чекай, він росте.
Ну, він звідси росте, то я чим поможу? Мама!
Значить, звідтам береш того гарбуза акуратно.
А він там росте!
Ні, оцей.
Вон де! Врощений! Як садили, так і маєте?
А як я копати маю?
А до Наталі з тим питання.
Не до Наталі, а до гарбузів.
Щось тут чіпилося.
А як же ж мені тоді ранні гарбуз з барабої викопати?
Як?
Все, не балакай такого, як ти ніяк. Тримай, зараз я буду якось копати. Ладно, будемо копати картоплю. Накопаю, покажу.
Я тобі просто заляж.
Так. <laughs> Дивіться, що я накопала. Так, зараз дам по сраці.
<gasps> Він родном кидається, поняла?
Де барабі? Пішла взяла.
Немає, Іван десь його викинув.
Б'єм, пішли взяли барабої.
Він туди в капусту впав.
О, самих синіх накопала нині.
Давай, шукай. А, я думала, це, це він тільки зверху.
Тільки
А, це білий цей. Давай.
білих пару штук попало, два чи три курчі.
Він нам мислі кинув так, щоб мені від руки відбилося, я знаю.
О, а це...
Мої наушники! Ну все, малий, тобі капець.
Так, все, хватить біситися.
Подиви, вони грязні. Вони мене ніколи.
Хватить дуріти. Йдіть геть коломіта, а я йду огірки вибирати. О! Ото таких барабоїв я накопала.
Ти мені в голову кинув.
Барабої досить гарні, але, напевно, я тих синіх більше копати не, садити не буду.
Все, будеш в мене їх таке сюди, дитина.
Їх багато під корчем, але їх так трудно знайти в землі, що то капець. Так, сядьтеся, кажу.
Подивіться, подивіться, що вони роблять. Гонять по городі, як коні. Наталю. Наталю, сядьтеся, кажу. Все.
Біжи вирв.
Що вирве?
Ні, соняшник.
Біжи капці позбирай. Так, берете радно, ломите гичку і сюди приносите.
Очі закрилися.
Сюда.
А куди? А де будеш ломити? Вверху? Йдіть вверх, тоді все, барабої несіть до гори, кабачки.
Підемо, я винесу барбулю.
Де її винесеш?
Боже!
Все, втиштеся.
Іду по тапочки.
Хай хапається.
Бо огірки то ми знесемо донизу, а барабої і кабачки треба догори.
Лови родно!
Добренько, я буду вибирати кабачки на купку, а ви йдіть.
Ну родно візьми!
Чекай, капці взує. Я виберу всі кабачечки.
Знаєш, хто сказав? Бедлота.
Чуєте? То дайте те радно, я на нього виберу кабачки. І занесете туди зразу, до гори. Поставте й барабої вже, постав їх. Ладно, ми виберемо кабачки, а там далі видно буде. Так, оце стільки кабачки вибрала, отут з того кусочка. Ось. І ще потім вверху піду подивлюся, виберу. Ну, зараз перед огірки виберу. Так що ось так. О. Ось такі то справи. Стільки є. Дивіться, який красавчик. Тут багато таких красавчиків. Так, бурячки мої досить непогані. Червоні. Квасолька цвіте, но стручків дуже мало. Не знаю, що з них буде. Так. Гарбузи снуються і ростуть. Барабої вже сохнути починають. Так. Моркви пару штук додому вирву, як буду йти. О, туди тебе. Як вирву, яка морква, покажу. От. Так. Картопля теж вже сохне тут. Та пізня. Так. Щось мої бураки пов'яли. Чого це? Земля сира і жари сильної нема. О, якісь тут трошки місцем хужі бураки.
А чого це не знаю. Ну, сам буряк пан. О, диви, яке зайченя, йди лови зайченя в сої. Отут о зайченя хочете дід ловити.
Полетіло торнадо на хату.
О, то бачиш, де вскочило. Таке пів зайчика, маленьке таке.
Криль, не шукай зайця.
Є-є. Утікло, в сою та й побігло. Паслося собі в бурячках. Ростуть мої бурячки.
Не закинь їх тут.
О, якась тут то світліша гичка зробилася.
Давай, я винесу.
Чи то мені так здається? Чи то воно так є?
Куда ти? Як ти? Господи боже!
<laughs> Так, бурячки на кабачка.
Давай мучи другий, Ігор.
І он до оту сінку перед тобою вирви, зігнися.
Ам-нам-нам-нам.
О, бурячки то досить непогані.
Неймовірно.
О, о,
Відчуваю все-таки, що не моя.
не твій кабачок, ні.
Він солодкий, но вона...
Дивіться, які красавчики вже такі серйозні.
Да, гичка така файна.
Але щось. Та воно то в одному місці якісь блідіші вони. Що це таке?
І отут, а бачиш, тут. Чи коло моркви ближче.
Оті, ту усінку Наталю вирви, он дві яке велика.
А де мої тапочки?
Там низі. Я ще прийшла сюди кабачки вибрати. Тут ще, й, ще є кабачечки і тут. Ладненько, виберемо зараз ще й тут. Так, ось тільки ми ще довибирали кабачків. Так, барабої постав сюди взаді
Зіна.
Задай коментар.
гички.
Чув? Постави бараболю.
О, картопелька не картопелька.
Бігом отуди взаді гички. О, так що ви так поскладали їх, що якби їхав комбайн, то їм зробить
Ну, складав. Харакірі.
зразу чмак-чмак. О. Так, ви успокоїтеся, у вас нині енергії багато. Зараз я вас вдома припахаю, їй право.
Ти зараз будеш в мене по сої бігти.
Мать муша.
Так, все. Успокойтеся.
Вона гичку ловить. Вона ті, а вона
Так.
Гичку на дорогу зложили, то зложи туди далі в город.
Ну на яку дорогу? Ну куди? Що вони тут мамонти їздять?
Куди ти поклав? А? А? А?
Як комбайн буде їхати, то буде мамонтом.
Ти зараз будеш мене стерегти, пап.
Все, пішли. Ой,
Він хоче мене з'їсти, він самуля.
Боже.
сказилася. Ми йдемо додому. Все. Яка успокойтеся?
Почекай, тут бараболя.
Іване, успокойся.
Що? Я щось роблю?
Гониш.
Я не гоню, я тут.
О.
На, викинь траву лучше. Бачите, як росте, як сказилася. О. Так, моркви треба нам вирвати додому. До капусточки. Ага, фігушки.
Морква.
Зараз я візьму вирву собі.
О, дивіться, яка каракатиця вилізла.
Як там?
Біляй, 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 біляй.
Так.
Воно підбере.
І ще.
Ага. Діти, успокойтеся, погонили хвати.
Він на мене родно накинув.
Так, на, Наталка.
Не можу, мама, не можу. Це...
Наталка? Так.
Я тут, мамо.
Все, успокоїлися. Вирви молочейкою, то
Таке моя любима мама.
Понял.
Поняв?
мені треба вирвати моркви, а я не можу вирвати. О, морква цього року кака.
Тягнемо, тягнемо, тягнемо.
Наталка.
А.
Не морква, а кака бека.
Тягнемо моркву.
Ну.
О, на.
О, нічого себе вирос.
Тільки.
Задай коментар. Це все я її сапала. Так.
О.
Полола і сапала, і все піде.
Як ти полола сапала, як он стільки хоп, ти бачиш?
Вам здається. Це ілюзія.
Пан.
Це чат джі пі ті, чат джі пі ті, це цей, коротше, все.
Десять год тюрми.
Ось така в мене морква, бачите, того року неважно. Ну, того досить ще. На, тримай.
Е, це моя. Дай моя.
Що ж ти знаєш, короче.
Огірочок. <laughs>
О, ого!
Нормально таке махає?
Скільки там її є вже? Чекай, дай я гляну, скільки моркви ще з одну треба вирвати. Вирви усінку, Іван. Наталю, спокойся.
А не слава Богу.
Та я ж не лізу навіть до нього. Ти ти заходься.
То що таке має бути? Розказились. Так, отут осінку повиривали бігом.
Давай быстро, мене руки зайняті. Да. Це має якась фасоля.
Бо ти понасаджувала?
О, тут земля така добра, не колюча.
О, дивіться, яка файна. Ага. О, що то за така морква?
Мама переповідає. Давай така. Ну, хоч би не порепана, знаєш.
Я ще такої, такої моркви не повню.
Королева осені.
Да, щоб така королева осені була тонка і довга. Вона зазвичай коротша, ну грубша. О, все. Нарвали, накопали, назбирали. Біжимо додому. Ось така в нас. Я й фоточку зроблю. О. Ну чекай, не хитай, тільки,
Треба ось цю показувати.
тільки хочу зробити хвоточку.
Я почекай, твоя, твоя.
Маленька, но гарненька.
Дивіться.
Ой, Боже, Боже. Ото осінка шлях її не трафляє, нічого їй не страшно. Росте, як сказилась.
Мам, він мене. Все.
Так, он до лобода, ладно, йду ще вирву лободу. Дивіться, яка породиста. Бачите, яка красуня. Все, всім па-па. Миру, спокою і затишку. Я забула показати, скільки я огірків вибрала. І з відерце. Що зараз коло хати довибираю. І...
Білка.
Та ні, туди і не повилізаю тут. Довибираю і віддам. Бо мені не треба. О, пішли. І капусту вирізала, несу. Наталя несе, а я огірки несу. А Іван поніс моркву і салат вредні. А барабої, кабачки і гичка осталися на полі. То не знаю, або ввечері, або завтра зранку сусід привезе конякою. Та й усе. Аби, аби всі здорові були. О, тепер всім до зустрічі. Всім па-па, миру, спокою і затишку. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Дивіться, скільки ще грушок вам покажу. Бачите, як багато дичків.